Вітаю, це «Формула здоров'я» на другому телеканалі. Сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про актуальне очікування реформи медичної галузі. Всі обговорюють необхідність змін, і вже в Міністерстві охорони здоров'я України окреслили основні напрямки майбутніх реформ. Медицина нині в очікуванні змін. Навіть зараз на етапі обговорення зрозуміло, що галузь потребує реформ як самої системи, так і схеми фінансового забезпечення. Конкретні кроки залежатимуть від урядових і парламентських рішень.
Говориться, декларується багато речей, скажімо, кілька напрямків. Це є перше, це мова йде про автономізацію закладів охорони здоров'я, про глобальний бюджет закладу охорони здоров'я, проведення поняття медична послуга. Відповідно, це вже і задіюється і страховий механізм, який би мав бути. Також мова йде і про лікарське самоврядування, і про збільшення ролі професійних асоціацій, які би на себе брали, скажімо, роль контролера якості надання медичних послуг. Це, ці всі напрямки, вони вимагають також законодавчого, скажімо, супроводу.
Відомо, що основні принципи реформ вони ґрунтуються на одному – медицина житиме в ринкових умовах, при збереженні, ясна річ, гарантованого державою соціального пакету безкоштовної медичної допомоги.
Екстрена допомога має бути безкоштовною і певний перелік маніпуляцій, який має бути, який покривається, скажімо, чи державним страховим полісом. То тут вже механізмів тут вже є маса. Тобто, який ми зараз, от, обговорюючи, приймемо, який запрацює. Ну, єдине, що хочу сказати, що і, і медики, і пацієнти, і взагалі громада хоче, ну, почати хоч щось робити, скажімо так. Тобто, моя особиста думка така, що починати треба вже. Можливо, ми будемо мати помилки, більш всього, що ми будемо мати якісь помилки. Можливо, буде комусь погано, але рухатися треба, бо зберігати статус-кво вже ми не маємо ні морального права, ні, ні, на жаль, ні фінансові реалії, ні юридичні не дозволяють нам в тій системі координат далі перебувати.
Реформування медичної галузі відбуватиметься після обговорення. Так, в мережі інтернет в громади є можливість долучатися до дискусій і пропонувати варіанти вдосконалення системи охорони здоров'я. Ми вирішили поцікавитися, які очікування львів'ян від майбутніх реформ в медичній галузі.
Ну, щоб розвивали то страхування, щоб було справді медичне страхування. Все рівно ж платимо. Бо як не заплатимо, то таке саме відношення. То вже краще хай буде страхова медицина і, і нормальна, і нормальні спеціалісти.
За що ви готові платити в медичній галузі?
За доброякісне лікування.
Коли людина, ну, звичайно, його різко ввести неможливо, а коли поступово його вводити, це було б, набуло б якогось змісту. Тому що якщо е, є люди, які можуть платити, а які не платять, і потрібно йти зразу.
А скажіть, будь ласка, скільки би вам було не шкода платити внеску в місяць, щоб отримати, ну, мінімальний пакет послуг медичних?
Ну, мінімум сто гривень. Це мінімально.
Я би ввела би накопичувальну якусь пенсіонерам, там, щоб ми мали страховку якусь, щоб ми не йшли отак, наприклад, прийшли і нам сказали, двісті гривень маєте заплатити комусь. А щоб ми мали якусь страховку, і по цій страховці ми платили. Я, наприклад, дуже згодна платити гроші державі, щоб потім мені не прийшлося шукати лікарів, які дешевше, дорожче коштує. Заплатила державі, я знаю, що я прийшла, мені вистачило того, добре, не вистачило, я доплатила.
Ту, яку я е, хочу бачити в ідеалі, я думаю, що я її просто не побачу. В Росії це страхування, воно нічого не дає зовсім. Якщо ти з тою страховкою йдеш до лікаря в Росії, все одно, щоб тобі обслуговували гарно, все одно треба дати гроші.
На даний момент в нас не є все так погано і не є все так зле. Наші лікарі є також і хороші, і медсестри, все добре. Тільки головне, щоб їм платили зарплату і вони були заохочені нам робити е, щось добре. Ну, все добре, тільки головне, щоб робили.
Зміни, обіцяють експерти, відбуватимуться з огляду насамперед на самого пацієнта. Людині буде запропонована певна модель страховки на певний вид послуг.
Думаю, що має бути страховий поліс, ну, який пацієнт мав би мати і знав, що от він покриває таку, таку, таку необхідну об'єм допомоги. Далі він має розраховувати вже на якісь інакші речі або докуповувати. Тобто якесь, в ідеалі мало бути багаторівневе страхування. Тобто є страховий поліс, який покривається державою, а далі хочеш або доплачуєш, або все-таки надієшся на те, що будеш здоровий. Тобто страхування і, скажімо, от та детінізація відносин пацієнт-лікар, воно дасть змогу і десь підштовхуватиме, напевно, пацієнта до перегляду стану до власного здоров'я. Тому що він зрозуміє, що от таке нехтування тими всіма банальними речами, воно може призвести до і втрати здоров'я, і до серйозних фінансових втрат.
Для людей система страхування – справа нова, однак механізми, приблизно як воно має бодай частково діяти, вже є і ефективно працюють не один рік.
До прикладу, Укрзалізниця страховими полісами заробляє в рік, якщо не пам'ятаю, я можу помилитися, близько десяти мільйонів гривень.
І це все люди, які страховим полісом приходять в лікарню, і їх якби нічого не хвилює. Це є комерційні банки, приватні структури, які купляють страхові поліси, тобто страхові механізми працюють вже. Друге питання, що вартість послуги, вони визначаються там, ну, якби, не можу сказати на око, а так за, за методикою такою досить умовною, тому що є, ну, на, наразі вартість послуги регламентується постановою Кабміну там, дев'яносто шостого року, і, і це треба переглядати.
У лікарні діє каса для залізничників, куди йдуть відрахування приблизно п'ятдесят гривень на місяць. Проте у разі потреби людина забезпечена і медикаментами, і безкоштовними для неї процедурами та медичними маніпуляціями.
Тобто цю практику треба розповсюджувати, і ця каса хворих чи каса взаємодопомоги, її чи лікарняна каса, її можна назвати по-різному. Вона, до речі, також прописана і в цій концепції. Це один з варіантів таких початкових страхових механізмів, який, ну, фактично от нас, як кажуть, під боком він функціонує, вдало функціонує, має вже свою таку історію функціонування. Там більше, не знаю, більше десяти тисяч людей в тій касі взаємодопомоги, це все залізничники. Ну, я розумію, що це їхня корпорація, але знову ж таки досвід той позитивний, ним треба користатися.
Найболючіше для медиків кадрове питання, оскільки реформи передбачають і оптимізацію мережі закладів, а також штатного розкладу. Тому персонал медзакладів в очікуванні. Зрештою, чимало питань будуть на розгляді трудового колективу.
Я думаю, що під час реформування всі ті речі можуть бути. І переведення, і перегляд сітки, і зміна напрямку роботи. І до того треба готуватися, тому що, на жаль, чи на щастя, ринкові відносини також будуть і в галузі охорони здоров'я. І, напевно, переживати менше треба фахівцям, які, ну, які мають хорошу репутацію, працюють, які притягують пацієнта. Тобто тут те, що я говорив, якщо лікар, наприклад, хірург, заробляє для клініки і імідж, і серйозні притягує кошти, звичайно, що його ніхто нікуди переводити не буде.
Новий принцип діяльності передбачає фінансову і адміністративну автономію лікарні, якій тоді має бути вигідно грамотно інвестувати в нове обладнання і надавати якісні послуги.
Грамотний керівник установи може зайнятися перепрофілюванням, фактично вступає в медицина вступає в ринкові стосунки. Лікарня, маючи глобальний бюджет і маючи, будучи в статусі Неприбуткового такого господарського установи господарської, вона зобов'язана буде забезпечити свою життєдіяльність. І тому, відповідно, кількість хірургів, гінекологів, урологів і інших спеціальностей вже, можливо, не, не буде такою необхідною.
Одне із сподівань у тому, що зміна формату бюджету кожної медустанови скоригує адекватний розподіл коштів. Сучасний розвиток медицини дозволяє впроваджувати новітні методики лікування і скорочувати терміни перебування в межах закладу. Це один з кроків економії коштів. Також не секрет, що дотепер держава витрачає кошти з огляду на кількість ліжкомісця. В середньому це сто п'ятдесят гривень на день. При цьому незважаючи, скільки фактичних послуг надано в цьому закладі.
Відпадає необхідність в ліжкодні, необхідність, скажімо, харчування. І це, в свою чергу, здешевлює вартість послуги, тому що бюджет лікарень буде формуватися ногами пацієнтів. І за пацієнта треба буде боротися. І тут уже буде залежати, які фахівці працюють, наскільки вони якісно надають допомогу. Тобто питання етики, питання скарг, оці також врегулюються, скажімо, ринковим фактором.
Запропонована система реформ в медицині, кажуть експерти, не буде сліпо копіювати вже будь-яку існуючу.
Ми будемо вибирати якесь раціональне зерно і адаптувати під ті реалії, які є в Україні. Тобто міністр сказав, що такого калькування не буде однозначно. Голова комітету Верховної Ради говорить про десь таку ізраїльсько-швейцарську систему. Тобто, як на мене, наприклад, я не був, на жаль, в Швейцарії, але в Ізраїлі був і бачив їхні медичні заклади і систему охорони здоров'я зсередини, то я вважаю дійсно, що вона одна з найкращих в світі. Тому що при їхніх заробітних платах, які там сягають близько середньому дві тисячі доларів, сім'я платить страховий поліс п'ятдесят доларів і все, крім стоматології, безкоштовне. Ну, це не є... І, і модель працює. Тобто це можна все запровадити. Але тут, знову ж таки, вступають в дію такі макроекономічні показники. Тобто страхові механізми працюють в умовах детінізації економіки.
Адміністративна і фінансова самостійність закладу з часом адаптує лікарню на ринку медичних послуг. Як відомо, конкуренція зазвичай працює в інтересах пацієнта, адже людина вже обиратиме заклад, який відповідає її потребам, переліку послуг, вимогам і вартості, а також репутації персоналу. Експерти сходяться в одному, що реформа системи охорони здоров'я буде базуватися на трьох принципах. Кошти будуть розподілятися з огляду на кожного пацієнта. Сам пацієнт буде сам обирати ту лікарню, яка йому до вподоби. Ну і лікарня буде автономною і розпоряджатися своїми коштами. Це була програма «Формула здоров'я». Бережіть себе. До побачення.